У Луцьку відбувається мегафінал конкурсу краси «Міс принцеса України дві тисячі двадцять три». До початку заходу ще залишилося кілька годин, і поки ми йдемо поспілкуватися з учасницями конкурсу. Останні приготування до старту конкурсу тривають. Загалом за звання «Міс принцеса України дві тисячі двадцять три» та призовий фонд у розмірі трьохсот тисяч гривень змагаються тринадцять претенденток з усієї України. Дівчата налаштовані рішуче.
Для мене важливо, тому що я хочу показати себе, на що я здібна. От, велику роль грає, наскільки людина добра. От, і не тільки от, людина може красива сюди потрапити, а людина добра. От, а потрапила я сюди, заповнила анкету, от, пройшла співбесіду, ну і так я потрапила сюди. Я налаштована на перемогу, тому що всі жінки сильні, ми всі налаштовані на перемогу.
Як я сюди потрапила, перш за все, це в мене подруга брала участь у конкурсі «Княгиня», і відповідно вона мені розповіла, сказала: Ілона, тобі потрібно заповнити анкету. А взагалі, чого я тут? Я вважаю, що красива жінка, вона повинна бути розумною. І я вже чотири роки працюю в ай ті-сфері, і я вважаю, що оцей стереотип про таких айтішничків ніяких треба руйнувати і показувати, що от, от вони, жінки в ай ті.
Розраховуєте також на перемогу, я думаю?
Звичайно.
Колись працювала моделлю чотири роки, я працювала як за кордоном, так і в Україні. Багато працювала на показах, дуже-дуже багато. От, а зараз в мене своя сфера, я в б'юті-сфері працюю. У мене свій кабінетик маленький, я майстер манікюру, наращую вії, бровіст і також займаюся чоловічими стрижками. Ну, інколи займаюся вже фотосесіями, ну, це вже по бажанню.
І куди ж конкурс «Міс принцеса України» без учасниць з Луцька? Цього року за корону змагатимуться дві лучанки, і одна з них – Богдана.
Мені двадцять років. За фахом я провізор і також закінчую курси косметології. Роблю дівчат красивішими і більш впевненішими в собі.
Розкажіть, чому вам, зокрема, важливо взяти участь у цьому конкурсі та і як ви сюди потрапили?
Ну, напевно, тому що для мене це цікаво, щось спробувати у житті нове, відійти трішки від якоїсь буденності і, ну, проявити себе у конкурсу краси.
Конкуренція чи відчувається у вас?
Я не відчуваю конкуренції, я впевнена в собі і головне віра в себе, напевно. А на рахунок спілкування з конкурентками своїми, ну, звичайне спілкування, знайомлення, в принципі, все в порядку.
Розраховуєте на перемогу?
Я не прагну сильної перемоги, але, ну, напевно, так.
Підтримує учасниць і генеральний директор конкурсу Олександр Главацький.
Відчуття мої такі. Я дякую Богу, дякую своїм батькам, що я народився, дякую рідним, дякую Волині, де проходили мої дитячі роки, і я виріс, і живу в Києві, але хочеться щось зробити для Луцька. Де би я не був за кордоном, Лондон, Америка чи Париж, я завжди пам'ятаю про свій край і пишаюсь тим, що я лучанин, я волинянин. Кожна дівчина є це особистість, це є берегині нашого краю, наших мужчин. І, і переможниця «Міс Принцеса Україна» буде представляти нашу країну на міжнародному конкурсу краси «Міс Принцеса світу».
Конкурс цьогоріч, каже Олександр Главацький, також має мету допомогти українським воїнам. Зібрані гроші підуть на підтримку Зе Се У.
Це благодійний національний конкурс краси «Міс Принцеса Україна». У нас лоти, які сто відсотків будуть на підтримку армії, благодійних фондів. Нам навіть підписав лот прапор, ну, легендарна людина, можна сказати, в світі, яку поважають і шанують, пан Залужний.
До конкурсу залишаються лічені хвилини. Люди вже починають сходитись на дійство. Прийшли сьогодні на такий захід. Що очікуєте побачити?
Ну, щось цікаве.
Що очікуємо?
Звичайно.
Тож конкурс краси, то відповідно гарних дівчат, так, гарні наряди очікуємо побачити.
Конкурс.
Ну і розраховуємо, що буде цікаво. Навіть в такий час хочеться щось як, да, приємних вражень.
На приємні враження якісь.
Так що надіємося, що все сподобається.
Гарних дівчат хочу побачити.
Ми очікуємо побачити гарних дівчат, достойних, з гарними, не знаю, фігурами чи гарним інтелектом, не знаю, що зараз важніше.
Ми прийшли подивитись на красоту. Зараз наш час вже ми перейшли більш на європейський стиль і всі в кросовках, а жінка повинна залишатись завжди з жінкою. І коли вона одягає каблук і гарні плаття, і корону, вона чувствує себе королевою.
Скажіть, е, особисто ви хотіли би колись так само взяти участь?
Щойно тільки говорила про це.
Мама колись брала.
Ага, ви брали?
А, ну я на, на районному.
Міс університет.
Да.
Момент, який всі очікували, настав. Конкурс «Міс принцеса України дві тисячі двадцять три» розпочинається.
Чудова публіка сьогодні. І хочеться, звичайно ж, подякувати в першу чергу нашим Збройним силам України, які продовжують боротися за нашу з вами свободу, які виборюють окуповані території і досі проливають кров, завдяки яким ми можемо збиратись тут і робити такі неповторні і неймовірні заходи.
Перед глядачами дівчата з'явились на сцену в коктейльних сукнях з логотипом конкурсу. Продефілювавши, кожна з них розповіла про себе. Вдруге дівчата вийшли на сцену вже у новому вбранні, у футболках патріотичного зеленого кольору з гербом України. Усе відбувалось під супровід запального виступу виконавиці Люсі Кави. Далі гарячіше. Вихід дівчат у купальниках сколихнув зал. До слова, саме у відвертих вбраннях дівчата відповідали на гострі питання ведучих під час інтелектуального конкурсу.
Що б ви врятували з вогню при пожежі першим?
Гроші.
Гроші, так? Я думаю, скаже сама себе, потім рідних, потім, ну і пішло поїхало, песика, котика.
Песика, дитину.
Гроші! Ага, ще хочете додати щось?
Ну, якщо є рідні, то, звісно, рідних, а якщо немає, то гроші.
Під час конкурсу відбувся і благодійний аукціон. Найважливіший лот вечора – це український державний стяг із підписом головнокомандувача З С У Валерія Залужного.
Саме ці кошти зараз збираються для машини, для евакуації поранених у вісімдесят другу бригаду, яка зараз знаходиться в Донецькій області. І, на жаль, ми знаємо, що дуже багато поранених і немає на чому возити.
За цей лот у залі розпочалась справжня боротьба.
Ну, якби ще пан дотягнув до п'ятдесят ка, це було неймовірно. І сорок тисяч для пана Сергія!
Дякуємо вам!
Три! Пан Сергій, ходіть сюди, ходіть до нас. Дай Боже вам здоров'ячка, всього вам самого-самого найкращого.
Дякуємо за допомогу Збройним силам України.
З-поміж виходів учасниць на сцені запалювали і відомі виконавці.
З днем народження, зі святом, я бажаю у цей день щастя і добра багато, тільки радісних пісень.
Я вважаю, зараз дуже важливо підтримувати усі благодійні заходи, допомагати нашим Збройним силам України. І також е, благодійні концерти – це неймовірна можливість, щоб люди відпочили, відволіклися від усього, що відбувається довкола. Тому у нас сьогодні свято Міс Принцеса України двадцять двадцять три.
Тим часом дівчата за кулісами вже готуються до найголовнішого моменту конкурсу – виходу на сцену у вечірніх сукнях.
Хвилюєтеся зараз перед виступом, зокрема?
Ні. Взагалі всі конкурси доказують, що українські жінки самі найкращі. А свою участь я знову ще раз участвую, щоб довести, що я сама найкраща, що у мене сама гарна посмішка та харизма.
Отож, момент істини настав. Аби врешті дізнатися, хто ж з них став переможницею, вчетверте дівчата з'явилися у вечірніх сукнях.
Міс Принцеса України дві тисячі двадцять три. Призовий фонд сто тисяч гривень. Номер!
Номер!
Номер три! Номер три! Бурхливі оплески, друзі! Міс Принцеса України дві тисячі двадцять три. Номер три.
Міс принцесою України дві тисячі двадцять три стала учасниця з міста Чернігів Олександра Зазимко.